Залишився неповний взвод Андрія Юркевича Грізлі. Взагалі в Щасті на момент 5 вересня залишалося 25 чоловік в місті Щастя, які оберігали, охороняли місто Щастя. І то вони, ці 25 чоловік, були по тривозі виведені всі по наказу командира батальйону в район Цвітних Пісків, Весела Гора. Там, де вони попали в засаду 5 вересня, ви знаєте, це кривава дата батальйону «Айдар». Вони попали в засаду ГБР «Русіч» і ГБР «Бетмен». Там загинули наші луцькі хлопці, яких я привозив і Вітя Кумецький, і загинув Сергій Грибков, якого ідентифіковано. От. Тоді на той час друга рота, як вона називала себе, друга рота, вона була, фактично вона розпалася без командування.
Без командования.
В зв'язку з тим, що командир роти вибув на вибори, і з ним вибули всі хлопці, які його підтримували.
Командиров не было.
Після того більше старшого лейтенанта Лапіна в батальйоні не було. Він приїжджав тільки знімати відеоролики і все остальне. От. Після того другу роту назвали афганську штурмову роту, так як було новий склад батальйону, вже ж новий штат батальйону, і назвали другу афганська штурмова рота. Ну, от така от ситуація. І зараз ці бійці, зокрема, ті бійці, які на мене подавали, давали покази в статті, яка вийшла на Волинському агентстві розслідування, знаходяться в селі Северинівка Маневицького району, охороняють клондайк бурштина.
Вже не охраняють, їх там уже нема.
Да. Ну, охороняли до останнього часу, до останнього моменту я знав, що вони там охороняли.
Останнього моменту.
У вас є якісь докази?
Є докази, я був у них особисто на хаті. Я приїжджав до них. І вони
Зачем, зачем, девушка, зачем вам доказы? Вы берете, набираете и все смотрите. Там четко и ясно написано на каждой из них машинах, когда они ездят. Бук 1, бук 2.
При мені вони виїжджали вночі, це було в квітні 15 року, вони виїжджали на Клондайк туди. Ми зустрічалися з ними на Журавлині, я розмовляв по певним діям. І ми зустрічалися з ними на будинку, їхньому будинку, там де вони проживають в селі Северинівка. Ну, от така справа.